Вітаю всіх глядачів мого каналу. Я мешкаю в місті Запоріжжі. Часто вам показую цвітіння своїх е, гортензій і та інших е, квітів е, в моєму садочку. Е, сьогодні хочу вам показати, як квітне у мене, е, чи починає квітнути полістара філія. Е, це низькоросла гортензія. Є багато відео, ну не багато, а кілька відео на моєму каналі про життя цієї волотистої гортензії. То, як я її тільки ну, вирощувала саджанець, потім як я його пересаджувала ось в такий от горщик. Росте вона в горщику шістдесят літрів, тобто є відео на каналі, і є відео, як я її обрізала, і також відео, як я розкладала гілочки для формування отакого куща. Тобто мені е, здалося, що е, така сама така от форма е, для полістар буде е, ну, максимально розкривати її е, особливості її сорту. Справа в тому, що у мене є полістара філія в ґрунті, от, але е, ну, це, це мій саджанець вже, так? Я вам кажу, от цьому саджанцю три роки. От відійду подалі, дивіться, це горщик шістдесят літрів. Сьогодні третє червня, і ось так от вона квітує. Стільки багато квітів в цей саджанець, ну, видає не тому, що е, великий кущ. От нагадаю, йому три роки цьому кущу. Але той кущ, який в ґрунті у мене, він квітне, ну, набагато хуже. <laughs> Не так квітне. От таке квітування виходить завдяки тому, що я гілочки розклала ну, горизонтально і закріпила їх всі, закріпила їх ну, проволочкою. Да? І ось таке от маю цвітіння. Ну, це вона тільки розквітає, трошечки пізніше зніму відео, покажу, як вона далі буде квітнути. Ну, а сьогодні так, для... хочу вам просто показати ну, ті гортензії, які починають квітнути першими. От рядом стоїть в горщику металіка. От дивіться, як вона випускає бутони на третє квітня. Я не знаю, металіка це чи не металіка, <laughs> але купляла цей саджанець в минулому році. Він був там двохрічним, дві палички було в нього. Цього року робила підрізку, також є на каналі, як я його формувала. І ось так він починає набирати свої бутони. Значить, рядом стоїть Milk and Honey, ну, теж його перше цвітіння. От, не було у мене цього сорту, це я е, купила в минулому році. Саджанець був двохрічка, це трьохрічний сад, виходить, це йому третій рік. І отак він випускає, бачите, починає випускати квіти на третє червня. Зараз перед вами сорт Бісвіт. Це взагалі мій любімчик, буду вам його показувати часто. От, він до у мене з минулого року росте в ґрунті, саджанець той, який я купляла. А цей саджанець, це моє вже черенкування, він <laughs> ну, набагато більше, ніж той, який у мене в ґрунті. Це йому другий рік. <laughs> От, хоча гортензія заявлена як низькоросла. Ну, в ґрунті вона дійсно низькоросла в минулому році. Вона не була більше п'ятдесят сантиметрів. Ну, подивимось, як він буде цього року. Ну, в минулому році він так рано не заквітав. Але ж то була посадка, він був куплений голим корінням. От, ну, оце, оце саджанець мій, двохрічка. Хто, так сказати, сумнівається в тому, як можна гортензію, ну, виростити так, от, знаєте, коли купують і запитають, чи буде вона квітнути, да? Там однорічка, двохрічка. Ну, от, дивіться, це дворічний саджанець. Так, що ще вам показати? Ага, от бачу тут. Просто кожний, кожний день е, все більше і більше е, сортів е, значить, починають квітнути. Це от я навіть не знаю. Е, Фуджі. Значить, знаю точно, що Фуджі пізній сорт. Є в мене він в ґрунті. Оцей саджанець я купляла в минулому році для того, щоб, ну, знаєте, було багато пересортів, не, не сподобалось мені, як він квіт у мене, той Фуджі, що я купляла, був один і той же продавець, але я купила ще один саджанець для того, щоб, ну, удостовіритися, так сказати, переконатися, що, ну, в сортності. Тобто затратила ще гроші для того, щоб вияснити все ж таки, як, що таке Фуджі. Так от Фуджі в прошлому, минулому році у мене квіт пізно. Ну, хоча він, ну, там був саджанець такий замучений, от, перший рік посаджений. Це молодий був саджанець, дуже молодий. І от він в горщику сорок літрів, бачите, отак от сорок літрів, і чомусь він починає квітнути. Тобто будемо спостерігати, або це не Фуджі, і знову пересорт, або все ж таки це вплив того, що він знаходиться в горщику. Перед вами гортензія сорт Petite Flori. Тут взагалі, от дивіться, які великі вже бутони. Тобто я в минулому році от таке взяла направлення, знаєте, купила досить багато саджанців молодих, зовсім молодих, переформувала їх цього року. Тобто я їх посадила в горщики, взяла, так сказати, <laughs> направлення на те, щоб вирощувати середньорослі, низькорослі сорти. Низькорослі, рано квітучі, тобто хочу подивитися саме на цвітіння таких сортів, тому що в ґрунті у мене багато, от, а тут хочу от подивитися. Це Petite Flori. Ну, повинна бути, <laughs> повинна бути Petite Flori. Перше цвітіння буде цього року, саджанець був куплений в минулому році двохрічка, тобто, виходить, це трьохрічний саджанець. В горщику, в горщику сорок літрів. Новинка, сорт Quick Fire Fab. Коштував він мені як крило літака. От, ну, дивіться, схоже, що збирається цього року він квітнути рано. Бачите, ну, в общем, будемо спостерігати цвітіння. Ну, так, я би, ну, в общем, серединка отут от вже така тверденька, от, как квітка, как квітка там. І от такі от бокові він теж от видає. Перед вами сорт Pastel Green. Гарно набирає розмір бутонів. Отак от, ну, дуже він мені подобається своєю такою метельчастостю, що, ну, я вам буду показувати, як він буде квітнути. Дуже легкий, легко, ну, так сказати, смотриш на нього, такий легкий-легкий сорт. Отак от він набуває, набирає зараз бутони свої. От, Пастель Грін. Так, ну і ще один сорт. Ну, тут я в щось в шоці. Це у мене Skyfall. От чому він так, або він добре покушав, от, но чому він так рано починає квітнути, не знаю. Ну, от показую, на третє червня Skyfall. Теж з бутонами, бачите. Ну і разом з метловидними гортензіями, як зазвичай, починає набирати свої бутони деревовидні гортензії. Це Анабель. Бачите, як вона набирає бутони. І Пінк Анабель.
Пінк Анабель вже отак от починає там щось в неї червоніти. Зараз поближче підійду, покажу вам. Отак от, бачите. Тобто вона, у неї так, і бутони ростуть, і зразу отакі от з'являються, от вони так от червоні такі от цяточки, потім ці квіточки будуть розкриватися. Тобто вона отак бутончик, от бачите, отакий бутончик, потім він отак от наростає, той бутончик, потім він отак от червоніє. Пінк Анабель. Два низькорослих сорта деревовидної гортензії. Цвітіння було в минулому році, ну, буквально трошечки. Трошечки не сподобалось воно мені, буду дивитися, що буде в цьому році. Це бланчета, вона така біла, низькоросла деревовидна гортензія, а це от вона повище. Трошечки в мене страдає цього року так хлорозом, але от видно вже, що буде рожева квітка. Це е, білороса Маувете. Маувете. Е, отак от гортензії, гортензії низькорослі. Ну, от, оця гортензія точно низькоросла. От вона зараз десь сантиметрів, може, сорок, а ця вже сантиметрів шістдесят. Хоча об-, обидві заявлені, що вони низькорослі. Отак от серед колокольчиків і ромашок, серед гвоздики отакої, от бачите, набирає свої бутони баблгам. Тут от ще гвоздички от дуже-дуже багато. Всі отакі низькорослі рослини у мене знаходяться в ногах у гортензій. Це дуже так виглядає, дуже-дуже красиво завжди. Значить, дивіться, баблгам ось такими от бутонами. От. Жарко сьогодні було, спекотно так, вона понахиляла головки свої, але тільки що був полив, повинна випрямитися, але такі, ну, упругі головки. Значить, баблгам крупніше в неї квітка, ніж у Пінк Анабель. І така вона більш, ну, не така червона, а вона так красивий в неї такий коричневатий, черво, ну, червона-коричнева, ну, даже не, ну, в общем, покажу, як вона буде квітнути. От. Але навіть в квітці це вже видно. От я вам показувала квітку Пінк Анабель, і от показую квітку Баблгам. Хоча отут, от, наприклад, от, от, бачите, як вона теж набирає червоного кольору. Ну, в общем, хтось заявляє, що баблгам висотою метр. Ну, не знаю. У мене вона вже метр десь тридцять, отак от, не менше. І, е, в принципі, в минулому році вона була велика. І знаходиться вона отак от всередині клумби. Тому, тому <laughs> гортензія, яка квітне два рази. Пінк Анабель у мене не квітла в минулому році, а Баблгам квітла. Е, ну, получається, всі нові пагони, які в неї були, вони всі е, минулого року проквітли осінню. Так що мені дуже сподобалася ця деревовидна гортензія. Єдине, звісно, не знаю, як її розмір, але, в общем, вона у мене доганяє Анабель. От баблгами там, бачите, у неї була отака от опора зроблена, але вона їй, так сказати, ну, в общем, не допомагає. <laughs> Низька. Низька. Хоча опора десь пів метра, але для неї вона низька, занизька. Тобто треба буде ще її зв'язати, от, тому що дощі або гради, в общем, щоб вона не пошкодилася. Квіти будуть крупніші, ніж о, у Пінк Анабель. Так, ну, останнє, що я вам покажу, це ось така моя красотуля. Оце велик, величезна, величезна гортензія волотиста. Не знаю я її назви сорту. От, квітне вона дуже-дуже рано. От бачите, отак, отак от вона вже такими бутонами. Квіти у неї десь сорок-п'ятдесят сантиметрів. Вона е, величезна, от, їй дозволяється як завгодно рости. От, не підв'язується вона, не удобрюється. В общем, це у мене така давня-давня гортензія, яка от, е, дуже рано квітує. Сорту, сорту, ще раз кажу, не знаю. Знизу от Limelight, гвоздички мої квітнуть. От, тут от квітів багато. І закінчили вже цвітіння деревовідні піони, он прийдеться їх, ну, буду вирізати оці насінневі коробочки, да, щоб розвивалося. І тут широколисні гортензії стоять. Ну, про широколисні гортензії розповім в іншому відео, для того, щоб не затримувати. От так, трошки рядом квітів. Це е, росте калібрахоа, теж у великому горщику. Так що такі от гортензії кві-, збираються квітнути на третє червня.